Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про нове I D O на біржі Bybit. Буквально вчора я опублікував результати попереднього I D O, і вийшли вони, чесно кажучи, досить непогані, тому що особисто мені вдалося заробити тисячу доларів. І досить багато підписників теж мали виграшні квитки і теж заробили хтось п'ятсот, хтось сімсот, хтось тисячу доларів, в залежності від того, наскільки швидко вдалося продати токени. Тому сьогодні я якраз вам розповім механіку, як це все працює, як на цьому можна заробити. Відео буде, як завжди, інформативне, корисне, без води, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, якщо простими словами, то I D O на біржі Bybit – це ще одна можливість отримувати токени проекту ще до лістингу, виконуючи на біржі певні умови. Дуже багато людей там бере участь, потім рандомним чином розподіляють переможців, і хто виграв, викупляє токени проекту по предстартовій ціні і вдається заробити декілька іксів. Сьогодні покажу все, як робити по порядку. Звісно, спочатку вам потрібен аккаунт на біржі Bybit, можете зареєструватися за моїм партнерським посиланням. Отож, друзі, переходимо до екрану мого ноутбуку. Після того, як ви зареєстрували та верифікували аккаунт біржі Bybit, переходимо ось сюди на головну сторінку, тиснемо кнопочку веб три. Це окремий гаманець, якщо його у вас ще немає, то він створюється буквально швиденько в пару кліків. Після того нам потрібно знайти це нове I D O. Де його можна знайти? Воно є ось тут у нас. Якщо його тут не буде, то ви можете натиснути ось тут «Отримайте I D O» і натиснути сюди. Взагалі I D O – це майже безризикова можливість заробити декілька іксів до свого депозиту. Але чому я кажу майже? Тому що кожного разу нам приходиться закидати і витрачати якісь кошти на комісію. Іноді це двадцять, тридцять, п'ятдесят центів, іноді до долара. Але цього разу I D O у нас проводиться на мережі ефіріуму. А як ви знаєте, в ефіріумі комісії завжди трохи більші і можуть сягати від двох до п'яти і навіть до десяти доларів. Сьогодні покажу методи, як максимально можна зекономити на тому, щоб прийняти участь і не дуже витратитися, і покажу усі інші деталі. Отож, друзі, ось така у нас сторінка. Як бачите, до періоду фіксації, тобто до знімків балансів, у нас залишається три дні двадцять годин. Доки я опублікую відео, тут можливо буде на декілька годин менше. Цього разу у нас аж дві тисячі виграшних квитків. До вашого відома, в попередніх I D O було п'ятсот, тисяча п'ятсот квитків. Цього разу у нас дві тисячі квитків. Поки що учасників п'ять тисяч. Думаю, цього разу учасників не буде так багато, як завжди, тому що мережа ефіріуму затратна, а виграшних білетів у нас дві тисячі, тому тут шанси потрапити будуть досить хороші. Та й ціна одного токену Galaxy у нас сягає нуль кома нуль нуль тридцять три центи, що є досить мало, і в принципі тут пару іксів нам можуть спокійно намалювати. Буквально перед записом відеоролику я ще помітив, що біткоін почав відростати вже близько шістдесяти одної тисячі, тому I D O може бути профітне. Якщо чесно, немає якогось дуже великого сенсу там розбирати проект, дивитися на нього, тому що тут буквально в кожному I D O ми приймаємо участь, продовжуємо приймати, тому що не було ще I D O, яке вийшло в мінус. Ось можете побачити попереднє I D O, можна завантажити ще. Тут буквально реально просто шалені цифри. Так, попереднє I D O в нас було тисяча двісті процентів, тут вісімсот тридцять вісім, звичайно, це показує максималку, але в загальному п'ятсот тисяч доларів спокійно за I D O заробляється. Попереднє I D O було п'ятсот доларів, перед тим ще було триста, мені здається, А перед тим були I D O, які приносили шість, вісім, двадцять тисяч доларів. Тому, друзі, ці можливості я ніколи не пропускаю. Я тисну на кнопку "Переглянути детальну інформацію". Давайте спочатку подивимося, які нам умови потрібно виконати, щоб ми могли прийняти тут участь. Спочатку, звісно, ось тут у нас буде кнопка "Підписатися", і потрібно оформити успішну підписку, щоб у вас ось так зеленим світилося. І тоді нам потрібно тримати мінімум триста U S D C в мережі Ефіріуму. Звичайно, що нам потрібно Bybit, наш Cloud Wallet, буде поповнити U S D C в мережі Ethereum і одразу закинути Ethereum для комісії, тому що в разі виграшного квитка вам потрібно буде оплатити комісію для того, щоб заклеймити токени, отримати їх на свій гаманець. Ну і якщо ви не будете тримати тут кошти, то вам потрібно потім буде вивести ці U S D C звідси, наприклад, на спотовий аккаунт Bybit чи кудись інший, і для цього теж буде потрібен токен Ethereum в мережі ефіру. Я покажу вам, як це поповнювати, як це все робити. Давайте пройдемося, що у нас тут підписка. Підписка у нас почалася третього травня о десятій нуль нуль по U T C, на наш час це тринадцята нуль нуль, зараз лише шістнадцята, тобто декілька годин тому лише почалася і буде тривати підписка в нас до сьомого травня десять нуль нуль по U T C, це наша тринадцята нуль нуль. До речі, минулого разу я навіть міг підписатися, коли проводилися вже знімки балансів, вже вони йшли, але баланс у мене був нормальний, і я підписку зміг виконати навіть під час знімків, але краще її робити до знімків, тому що, можливо, це був баг і такого може не повторитися. Отож, до початку знімків вам потрібно натиснути кнопочку підписки і вам потрібно поповнити баланс мінімум на триста U S D C в мережі Ethereum. Якщо ви цього не зробите і буквально перший знімок буде без вас, вас дискваліфікує і ви не зможете прийняти тут участь. Якщо у нас знімки починаються з сьомого травня о десятій нуль нуль, значить це тринадцята нуль нуль, значить перший знімок у нас буде в чотирнадцятій нуль нуль. Тобто до цього часу має бути підписка і баланс. Після цього в нас, як бачите, з сьомого по десяте число йдуть три дні знімки балансів, і тоді вже в нас десятого числа проводиться лотерея, і там вже буде можна побачити, чи ми виграли, чи ні. Що робити в разі виграшу, зараз поясню. Давайте пройдемо нижче. Спочатку розберемо ось це. Тут, в принципі, я вже пояснював, що ціна токену у нас ось така. Ось так буде називатися в нас токен, сто U S D C на білет. Що це означає? Ви холдите на балансі будете триста U S D C, в разі виграшу вам викупиться токенів ось по цій ціні на ось цю суму. Тобто на сто доларів по цій ціні вам дасть токенів, ви зможете їх викупити. І, наприклад, там, якщо вони вийдуть ікс п'ять, ви зможете їх продати, і там зі ста U S D C у вас вийде, наприклад, шістсот U S D C. За мінусом там викупу алокації п'ятсот, наприклад, чистими. Як викупляти алокацію, зараз до цього ми дійдемо. Як бачите, в нас тут по замовчуванню є один білет, але можна отримувати додаткові білети, їх тут по цифрах не стане більше, у вас не буде цих номерних знаків більше. Але ось тут білети, кількість їхню можна збільшувати. Показую, яким чином. Тут є різноманітні завдання, їх потрібно виконувати. Запросіть друга на Bybit. І тут дається до півтори квитки, якщо ви робите це вперше, і якщо ви вже робите це не вперше, то там по наростаючій дається нуль п'ять, нуль чотири, нуль два і нуль один за кожного друга окремо. Якщо тут натиснути, це можна додатково почитати. Запросити друга за вашим реферальним посиланням або кодом, він так само має виконати усі умови, успішно прийняти участь в I D O, тоді він зарахується кваліфікованим рефералом і вам за нього дасть додатково півтори квитка. Також можна внести чистий депозит на суму від ста доларів на біржу Bybit. Це не на веб три гаманець, а на саму біржу, на спотовий аккаунт потрібно внести більше ніж ніж сто доларів у період проведення I D O. Дуже важливо те, що якщо ви, наприклад, в період проведення I D O виводили там двісті доларів з балансу, щоб був чистий депозит сто, вам потрібно повернути триста. І не в знімок балансів, конкретно в період проведення I D O. Ось це в нас тут прописано. В цей період, якщо ви, наприклад, нічого не рухали, нічого не виводили, просто депозитите сто один там умовно долар в любій мережі, і у вас тут зараховується додатково нуль шість квитка. Я цю умову виконую на своїх аккаунтах регулярно. До речі, в мене більше ста п'ятдесяти аккаунтів, дуже багато є в мене відеороликів по мультиаккаунтах, тому якщо ви хочете збільшити свої шанси на виграш, відповідно зробити собі більше аккаунтів, можливо, хтось має можливість зробити десять, двадцять, п'ятдесят, сто аккаунтів, то як це все робити, я навчаю на своєму ютубі, в мене близько десяти є відеороликів по цьому, усі ресурси, якими я користуюся, де я беру проксі, антидетект браузер, я залишаю всі посилання в описі під відео, тому що я користуюся лише кращими ресурсами. Антидетект браузер це ей ді ес Power, будуть знижки на комісії за моїм посиланням. Проксі на ProxySeller теж будуть за моїм промокодом додаткові знижки. І на DarkStore я беру твіттери і пошти, якщо мені потрібно там створювати нові аккаунти, бо так то в мене вже ферма досить непогано сформована. Тому обов'язково підписуйтесь на YouTube, також підписуйтесь, друзі, на Telegram, тут закріпляю вам ку ар-код, там є чат, ви можете собі просто відсканувати код, підписатися, там вже знайти чат, спілкуватися з людьми, задавати запитання. Я думаю, вам буде корисно поспілкуватися з однодумцями, з людьми, які займаються тим самим, що і ви, тому що сформувалося вже непогане велике ком'юніті людей. Ми стараємось відповідати на запитання, чи я, чи адміністратори, чи інші підписники вам допоможуть, тому обов'язково підписуйтесь. Тепер додатково передаєте на стейкінг токени на суму від триста доларів. Ми можемо просто застейкати в будь-якій мережі токени від триста доларів і отримати за це додатково нуль три квитка. Насправді я цю умову ніколи не виконую. Ви ж можете зробити, якщо у вас, наприклад, один аккаунт, прокачати можете його по максимуму і виконати буквально всі умови, щоб збільшити свої шанси на перемогу, відповідно і шанси на те, що ви заробите. Обміняйте токени на суму не менше ніж тисячу доларів. Раніше ця умова було двісті доларів, потрібно було свапати і отримували зверху нуль п'ять квитка. А зараз нам дає плюс два квитка, плюс два білети. Як робити ці обміни, друзі? Ось тут є кнопочка торгувати, є своп, і ми просто можемо там обміняти, наприклад, тисячу доларів, це має бути загальний об'єм, щоб отримати зверху два білети. Тобто ви можете сто доларів туди-назад, це двісті, туди-назад це чотириста, і таким чином набити об'єм. А можете п'ятсот доларів туди-назад, і це вже тисяча. Тобто об'єм сумується, можете цю умову виконати. Ці завдання, коли ви виконуєте, не переживайте, вони одразу не підтягуються. Там, наприклад, завдання зі свапом підтягується до двох годин. Завдання, наприклад, запросити друга чи внести чистий депозит, може там взагалі до двадцяти чотирьох годин підтягуватися. За це не переживайте, якщо воно зразу вас не обновляє. Новий користувач Bybit Wallet вам дасться, якщо ви перший раз створили ось цей веб три. Біржа може у вас бути зареєстрована, верифікована давно, але ви вперше створили веб три, то тут буде додатково у вас нуль чотири квитка. То разом ми тут можемо зробити майже шість квитків, якщо виконати всі умови, відповідно це в шість разів більше шансів на перемогу. Я раніше скептично до цього ставився, я думав, воно не працює, але по моїй практиці на аккаунтах все-таки показує, що де було більше білетів, там аккаунти частіше перемагають в I D O. Ну і звісно, біржа на цьому заробляє, тому що ми витрачаємо додаткові кошти на різні комісії, на депозити, на свапи і так далі. Отож, друзі, якщо вам вдасться перемогти, шанси на перемогу зазвичай невеликі, вони можуть бути від нуль п'ять до одного відсотка, Але зважаючи на те, що це в нас мережа ефіріуму, до речі, я покажу зараз, як поповнювати і звідки бажано поповнювати, щоб потратитись менше. Тільки зараз вам ще поясню, що відбувається, коли ви виграєте I D O. Якщо ви виграєте, звісно, якщо вам пощастить. Ось тут буде кнопка «Перевірити аккаунт» в цей період, коли закінчиться лотерея, і тут буде відбуватися викуп. Насправді тут все прописано, просто потрібно додати три години на наш час. І якщо ваш аккаунт буде виграшний, то ви просто маєте натиснути «Викупити». Для цього у вас має бути ефірна комісія. Якщо ви не будете його закидати, наприклад, у вас багато аккаунтів, ви поповняли лише U S D C і не закидали ефір для комісії, то вам, якщо аккаунт виграшний, швиденько буде треба поповнити трошки ефіру. Я думаю, його буде достатньо там закинути близько на п'ять-десять доларів. Можливо, навіть і так багато не візьме, тому що зараз Gwei у нас п'ятнадцять. Тому комісія в мережі не є такою великою в ефірі, як вона колись там могла бути за транзакцію двадцять, тридцять, сорок доларів. І після того, як ви тут натиснете Claim, він може висіти у вас п'ять-десять хвилин, може бути двадцять хвилин після того, як токени викупляться. Воно висить так у всіх, не переживайте, за цей час швидше за все ціна токену буде падати, це нічого страшного, так відбувається у всіх. Після цього ваші токени з'являться ось тут, Bybit Cloud Wallet, наприклад, у нас абревіатура Galaxies, переходимо сюди, переключаємось, наприклад, на мережу Ethereum, бачите, я ще U S D C сам не поповнив, і у вас тут буде Galaxies цей токен. Потрібно буде натиснути виведення і вивести його на аккаунт фінансування Bybit. Якщо у вас не підтягнеться ось тут, то потрібно буде треба зайти на спот, в пошуку знайти цей Galaxies, вбити адресу сюди і тоді вже на неї виводити на спотовий аккаунт Bybit. І там переводити на єдиний торговий і вже продавати, якщо вам, в принципі, влаштовує профіт, курс. Я зазвичай такі токени стараюся не холдити, заробив і зразу продаю. Тож, друзі, давайте я покажу, як поповнити аккаунт біржі Bybit. Наприклад, нам потрібно закинути U S D C. Ефіріум у мене вже є. Я передивився багато бірж, зараз покажу, звідки найвигідніше, але зараз зроблю швиденько депозит з Bybit. Тисну внести депозит, переказано зі спотового аккаунту. U S D C в мене вже є на Bybit на аккаунті фінансування, ось триста один, я тисну усі. Комісія за транзакцію чотирнадцять доларів. Оце, звісно, вони друуть. Є, звичайно, дешевші варіанти. Я подивився, наприклад, з біржі O K X, до речі, якою теж являюся партнером, посилання залишу в описі під відео. Звідти можна поповнити з комісією в два сімдесят п'ять. Це буквально в декілька разів дешевше. Тому якщо у вас багато аккаунтів, якщо ви не хочете витрачатись, то навіть з одного аккаунту, ну, є різниця, де чотирнадцять U S D C, а де два і сім U S D C. І мінімальний вивід з O K X три сімдесят п'ять U S D C, тому я буду поповняти свої аккаунти з O K X, це найвигідніше поки що. Я навіть тут закидати поки, друзі, не буду, але ось таким чином можна поповнити. І відповідно так само потрібно поповнити ще ефір буде. Я на кожен аккаунт буду закидати по п'ятнадцять доларів, тому що не зрозуміло, яка буде комісія в момент викупу. Якщо мені буде потрібно докидати, коли буде викуп алокації, я можу просто втратити потім тисячу доларів на тому, що курс швиденько впаде, доки я буду поповняти і доки воно буде викуплятися. Тому я кожен аккаунт одразу поповню на п'ятнадцять доларів в ефірі. Звідки поповняти U S D C я вже сказав, з O K X це поки найвигідніше, там два сімдесят п'ять комісія, три сімдесят п'ять мінімальний вивід. Ефіріум поповняти найвигідніше буде з біржі Gate, тому що там комісія взагалі нуль сімдесят сім, а це буквально менше долара за вивід ефіріуму. Але є нюанс, мінімальний вивід там двадцять дев'ять доларів. Можна Виводити ефір з самого Bybit. Там у нас комісія буде лише шість доларів, але мінімальний вивід вісім доларів. Тому, в принципі, можете переглядати багато різних бірж, переглянути собі Gate, O K X, Bybit, і де вам буде зручніше, звідти можете виводити. Якщо вас влаштовує мінімально виводити двадцять дев'ять доларів, можете робити це з Gate з комісією в нуль сімдесят сім центів. Якщо ж ви можете собі дозволити потратити на комісію шість доларів, то можете виводити мінімально з Bybit вісім доларів. Це поки кращі варіанти з тих, що я знайшов, думаю, вам пригодиться. Якщо знайдете щось краще, можете написати в чаті, поділитися з підписниками. Вони теж багато діляться, я тільки опублікував, сказав відео, що буде I D O, одразу там люди почали обговорювати, шукати методи, тому ком'юніті це дуже круто. Дуже багато відповідей на запитання знаходиться реально в чаті. Люди самі починають щось шукати, розбиратися, і насправді це дуже круто, бо вже кожен по-своєму розбирається у криптовалюті. Хоча буквально недавно кожен з них, напевно, був новачком, був новим підписником, який теж не знав, що до чого, як в цьому розібратися. А зараз з часом вже кожен осилює цю сферу для себе. Тож, друзі, якщо ваш аккаунт буде виграшний, вас зніме сто U S D C, дасть вам токенів на цю суму, вивести їх, продасте і заробите. А якщо не буде виграшний, то нічого не відбудеться. Ваші долари не будуть рухати, ваші триста U S D C на балансі як лежали, так і будуть лежати. Ефіріум так само буде лежати на балансі. Просто кажу, цього разу будуть затрати, тому що мережа ефіріуму все-таки два, три, п'ять, сім доларів. Це досить великі затрати на комісію. Якщо у вас сто-сто п'ятдесят аккаунтів, це взагалі досить великі цифри. Тому, якщо ви не можете собі дозволити витрачати на комісію, можете просто пропустити це I D O, тому що ризики, як завжди, вони є, вони є на вас. Ви маєте приймати самі на себе ризики. Якщо ви витратитеся на десять-двадцять аккаунтів і не виграєте ні одного аккаунту, відповідно, у нас у вас буде по депозиту мінус, мінус двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто доларів. Тут вже кожен вирішує сам для себе, як йому чинити. Ну а якщо виграєте, то обов'язково заробите, бо I D O ще мінусових, як я сказав, не було. Якісь там триста, п'ятсот, тисячу консервативних доларів I D O поки що дає заробити на цій фазі ринку. Останнім часом з'явилося досить багато нових активностей, я по них всіх буду знімати поступово відеоролики, будуть вони теж інформативні, детальні, щоб ви з усім могли розібратися, а я у цьому вам допоможу. Я впевнений, друзі, що відеоролик для вас був корисний, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.